Руль, все працює, собі виставляєш, як тобі зручно. Велосипед реально найнадійніший, Спарта алюмінієва, 28 колеса, на надійній Nexus 8 планетарній втулці, де все захищено, всередині всі передачі, туди не заходить ні пилюка, ні вода, ні пісок. Ціна 8950, дуже в добротному стані. І вилочка амортизаційна, м'яка, фара стоїть, крила, резина швальба німецька, усилені алюмінієві обода подвійні стоять. Подивіться, яка втулка передня добротна. Ще ого. Багажник алюмінієвий добротний, міцний, до 70 кг. Ви собі кинули мішок картошки чи чого і поїхали. Він дуже легенький і в ході, ви собі накат має добрий. Так, значить, тут для спини комфортна стоечка, для дупи комфортне широке гелеве сідло. Тут у нас, значить, є ще замочок, замикати заднє колесо в комплекті. Дивіться, по рамі по всьому має, десь якісь царапини, бо то вживаний велосипед. Ціна його 8950. Можна сказати, ціна планетарної втулки коштує 7 тисяч гривень. А тут цілий велосипед за ті кошти. Значить, маєте ззаді ролерний гальм, впереді вібрейк, педалі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий красень, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів Вело магазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою по цілій Україні.